Не щотижня, а раз на місяць активісти вимагають збільшити термін транзиту для автомобілів на польських номерах. Водії обурюються, народні депутати уже навіть написали поправки до закону, але за 3 місяці Верховна Рада їх так і не прийняла. Нагадувати про себе водії на польській реєстрації подалися у пункт пропуску Шегині. Чим закінчилася поїздка, знає Ірина Сало.
Це не номерний знак автомобіля, це номер проекту закону, який активісти вимагають нарешті прийняти.
Частина є зі Львова, частина є з області. Це є Мостиськ, це є Шегині, це є Рава-Руська, це є Самбір. Яворівський район. Приїхала ціла область висловити свій протест стосовно тих очередей, які зараз відбуваються по 3-4 години на кордонах.
Загалом на акцію приїхало приблизно півсотні водіїв. Усі ніяк не можуть дочекатися, коли автівками на польських номерах доведеться перетинати кордон не кожні 5 днів, як є тепер, а раз на 30 днів, як і запропоновано у поправках до закону, а саме у статті номер 95. Водії нарікають, купувати в Україні автомобілі не мають змоги, а от у Польщі та сама марка коштує на тисячі доларів дешевше. Розмитнювати машину з огляду на розмір мита теж не варіант, але їздити до Польщі частіше, аніж раз на тиждень, люди теж більше не мають ані сил, ані грошей.
Мені особисто з Новояворівська їхати до кордону – це є гривень на 90 за одна поїздка.
Підрахуємо, всього за рік чоловік має перетнути кордон 73 рази. Якщо перевести це у гривні, то пан Юрій лише на бензин витрачає понад 6,5 тисяч гривень щороку. Якщо ж закон приймуть, то тільки на дорозі зекономить більше як 5 тисяч гривень.
Чисто так по-людськи скажу, що проблема є, от, проблема загальновідома, от, і чисто по-людськи я це все розумію.
Але додає, тут у Львові нічого змінити не може. Що сталося із законом, намагається пояснити помічник народного депутата, який також приїхав на акцію.
Його зареєстрували ще 3 березня. За 2 тижні він пройшов всі комітети і попав в комітет податкової та митної політики. І вже більше, ніж 2 місяці його просто-навсього не розглядають. Не то, що його розглянули і винесли якісь там свої пропозиції, а його просто-навсього блокують. Вони аргументують, що це в зв'язку з тим станом, який зараз твориться у нас в Україні, вони не на часі.
Та не тільки неприйнятий закон обурює українських водіїв. Чоловіки переконують, вже понад рік українські митники не дотримуються Стамбульської конвенції, яка дозволяла українцям перетинати кордон автівками з іноземними номерами навіть раз на рік, якщо ті мають при собі такі документи.
Водійське посвідчення – документ, який засвідчує ваше право користування автомобілем. Найчастіше це техпаспорт та виписана на вас довіреність фірми власника транспортного засобу. У списку необхідного також трудова угода з іноземною компанією або договір про співпрацю. Четвертим та обов'язковим документом є шляховий лист.
Але представник митниці намагається довести активістам, що цих документів недостатньо.
Має бути хоч щонайменше ЦМР, товаротранспортна накладна.
Це де вказано?
Де таке?
Де вказаний такий документ? От ви завжди на нього ссилаєтеся. В якій статті ви можете сказати чи ні?
Там в митному кодексі.
Нема там такого.
Яка стаття регулює? Книжку яку? Там кларнет ви хочете, яка це стаття? Ви можете сказати?
Ну, мені треба взяти закон в руки.
Ну, та
Пізніше начальник зішлеться на 190 статтю Митного кодексу, але у ній про накладну жодного слова. За годину активісти все ж дійшли згоди з митниками та начальниками. На кордоні вони мало що вирішать. Тож цього тижня водії зустрінуться з керівництвом прикордонників та митників Львівської області, аби разом тиснути на Київ. Якщо не буде результатів, наступних вихідних під кордон поїде значно більше автівок. Ірина Сало, Максим Бек. Огляд дня. Телеканал ЗІК.